Двокімнатна квартира з приватним огрудком у Варшаві вартістю чотириста вісімдесят сім тисяч злотих в зеленому районі Рембертов у сучасному житловому комплексі. Завершення будівництва у нас перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Квартири у цьому комплексі продаються без комісії для агентства, тобто нуль відсотків. Ми українське агентство нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві.
У нас є нульова база. Якщо ви хочете зробити підбір на первинному ринку з нульової бази, то ми можемо вам в цьому допомогти, або ж допоможемо вам зробити підбір на вторинному ринку, де вже потрібно буде заплатити за послуги ріелтора. Ми агентство, ми робимо не тільки пошук, тобто ми не просто підберемо вам об'єкт, ми робимо повний супровід, повну правову перевірку об'єкту, ми консультуємо вас, супроводжуємо на кожному етапі, і навіть після купівлі ми вам також допоможемо заголосити правильно купівлю нерухомості у Польщі.
Площа квартири тридцять п'ять метрів квадратних з приватним огрудком площею майже тридцять метрів квадратних. Планування включає окрему спальню, вітальню з кухнею, просторий санвузол та передпокій. Висота стель до двох і вісім метрів, новобудова, стан після забудовника. На території дитячі майданчики, магазини, зупинка автобусної лінії сто сорок п'ять прямо біля будинку, а до центру всього двадцять хвилин на авто. Доступний підземний паркінг вартістю тридцять дев'ять тисяч злотих або ж наземний паркінг двадцять сім тисяч злотих. Також є можливість придбати комірку вартістю шість тисяч п'ятсот злотих за метр квадратний. В комплексі доступні інші метражі та планування. Для підбору варіанту, який пасує саме вам, телефонуйте нам або ж залишайте коментар. Купівля цієї нерухомості можлива за допомогою власних коштів або ж за допомогою іпотечного кредиту.
Дуже важлива інформація для тих, хто хоче отримати іпотечний кредит у Польщі. Отримання іпотеки, точніше, допомога в отриманні іпотечного кредиту на території Польщі у моїй компанії – це безкоштовна послуга. Ми працюємо офіційно, у нас є ліцензії кредитних консультантів, і ми можемо допомагати вам обрати найкращий банк, отримати найкращі умови, і ми працюємо лише з іноземцями. Тобто ми дійсно знаємось на тому, як іноземцю отримати іпотечний кредит у Польщі. Для того, щоб ми вам могли допомогти і провести вам безкоштовну консультацію з прорахунку ваших кредитних можливостей, з прорахунку того, в які банки ми можемо з вами скласти внесок, яку нерухомість ми можемо купити, у нас є безкоштовна консультація. Для того, щоб записатись на цю безкоштовну консультацію, переходьте по посиланню під цим відео на наш бот. В нашому боті ви просто виберете консультацію, відповісте на декілька питань і вас перенаправить на консультацію до нашого експерта. Тому користайтесь цією послугою, це абсолютно безкоштовно, і ви будете знати, яку ж нерухомість у Польщі ви можете собі дозволити і який іпотечний кредит ви можете мати. З вами була Куба Євгенія. Не забувайте підписуватись на канал, адже на каналі у нас тільки реальні приклади і тільки корисна інформація про ринок нерухомості у Польщі.